Okay. Okay.
Добрий вечір. Будемо знімати відео з рибалкою на товстолоба. Поплавочок один я закинув. Такі кущі, місце перспективне. Приємного перегляду. Перев'язувати будемо монтажик трошки. Запускаємо грузик. Перев'яжемо, щоб можна було вчепити поплавок. І груз фіксував його. Що, будемо рибалити. От я зробив, трохи спростив, поводка металевого поставив і зробив чуть-чуть не такий грубу оснастку. Подивимося, чи буде працювати. Одна із них такого є, ще схожа, а далі вже будуть зі шпицею. Достанемо підсак, бо ніби клює, щось рухається трохи поплавок. Так, закинув ще одного поплавка і звірив зараз вісім нуль нуль. Цей танцює, можливо, є якийсь карась. Перевірю. Перекину, якщо що далі. Поплавок іде. Нема нічого, але він заплутаний. Снастка заплутана, треба розплутати. А, тікай. Трохи повод кру- крутиться.
Але оснастка не така груба, як зі шпицею. Там вже буде видно, чи вона буде працювати, чи ні. Так, заходимо, будемо закидати спінінг. Ну, спробуємо, як в нас вийде. Хорошо. Дуже добре. Водичка трохи на вечір розтигає, не така гаряча. Товстолоб гуляє. Чіпляю молочну паличку, щоб вона в воді розмокла і гачки рівненько впали, щоб не сплутались. Цей поставлю поплавок вже трошки глибше. Закинемо ще один. Три поплавки на вечір буде достатньо. Ось тут поставимо. Думаю, буде. Так. Ну що? Оп. Помилочка. Люди купаються, от там поплавочки рухаються туди-сюди, туди-сюди. Дрібнота, напевно. А може і ні.
Вечеряємо просто. Булка з маком, водичка солодка. Що, підготуємось до ночі, зробимо щось трошки на карпа, поплавки потім витягнемо, бо я забув світляки. І ну, вночі їх перекидувати потрібно буде періодично. То ми їх вже зранку, так і не будемо з... нічого <clears throat> знімати. На ці місця закинемо три спінінга на коропа. Щось зробимо зараз якусь прикормочку. Я думаю, солодку. Полуничка. Вон бойліків кинемо сливових парочку. Там їх поміщимо. Добавимо ананаса трошки, зробимо такий фруктовий мікс. Може потім щось кинемо ще з м'ясного, креветку. Не знаю. Ну, зараз щось придумаємо. Є ось такий рідкий макух. Ще спробуємо, як він. Може щось трошки додамо. Він же, звичайно, не супер-пупер, бо я його брав ще минулого року. Та й бачу трошки горох такий, але зараз ми все це переб'ємо і зальємо якимось сиропчиком, шоколадом. Подивимося як. Да, трошки його. Так. Їхали на товстолоба, але як з ночівлею, то потрібно буде переоснаститись на коропа. Так, риба є. Будемо відчіпляти, відпускати. Відчіпляємо, відпускаємо. Ножера з'їв який технопонтон. Ще один. Красюка. Красюка не нажера. Відчіпляємо. Хотів іменно такого пластиліну. Відпускаємо, якщо виживе.
Знов є така, така велика риба клює. Але якщо вона крутиться, значить вже подобається. Відпускаємо. Технопланктона поїв. Така ось рибалочка. Дрібнота поки що й клює, біля поплавків крутиться. Товстолоба нема. Ну ми надіємось. Ось так я буду спати. Товстолоб поки не клює. Зараз перекинусь на коропа. А вже раненько закинемо знову на толстолоба. Хлопці вон корабликом возять. Ще поїдемо і ми з корабликом на риболовлю. Ну трошки пізніше. До завтра. До завтра. Ось такий красунчик клюнув вночі. Зробив кіпіш, порозбуджував тут весь ставок. Відпускаємо його. Добрий ранок. День розпочинається з клювання такого ось красунчика, який нас взяв на бойлік з попапом. Так що ми його відпустимо. Такого малюка відпускаємо. Хай підростає. Зараз ці вудки перекину.